Далі ми розвертаємо завжди фрезу, слідкуємо, щоб вона в нас углами ніде не працювала на бочок. Відтягуємо так само, не то, що там треба розтягнути, витягнути, просто не зажимаємо. Відтягуємо наскільки можна, опрацьовуємо, от де носик вміщається, бачите, я ще туди не з'їжджаю. І бочком так само собі акуратненько на поворотиках працюємо по кругу. Можемо уже, до речі, коли працюємо на боковому валіку, ми не йорзаємо дуже по ногтьові. По ногтику один раз легенько, два рази пройшлися, все. Далі ви прям працюєте носиком тільки на шкурочці. Чого? Тому що ви тут істончите її пластину, на другий, третій манікюр вона не зможе вже носити матеріал. В неї тут будуть тріщини постійно. Це на майбутнє, тобто це таке, воно накоплюється. Коли ви один раз пройшлися, забрали все, що ви бачите сухеньке, от пройшлися, повернули. Ми трошки заходимо під кутикулу. Зазвичай я кажу так, наскільки, от дивіться, ось така от носик на носик, бачите, оцей, все, що в нас відросше кутикула, якщо ви наскільки заглибитесь, хоча там зазвичай можна і на більше кармашик глибший набагато, але попервах, якщо орієнтуватися, наскільки можна заглибитись під кутикулу. От є кутикула у нас міліметр, на міліметр заглиблюємося. І чуть-чуть, бачите, як приподнімаємо. І теж я тут не на одному, а прямо з тенденцією вверх. Тобто я працюю і типу як вверх її, бачите, оп, оп, пропрацьовую. Один раз по ноготку, два рази по ноготку пройшлися, а потім отак от. І дивіться, кармашик. Заглянули під нього. Бачите, там є оці білі всякі частички. Тобто тут можна, звісно, і побільше залізти. І ми акуратненько пропрацьовуємо і виводимо. Дуже такими акуратними, обережними рухами, нічого не тиснемо. Якщо ви будете дуже обережно і акуратно це все підбирати і забирати, то ви не пропиляєте її. Ми ніби як вимітаємо сміттячко. Вимітаємо, вимітаємо акуратно і робимо, вичищаємо ось цей наш кармашечок. Все, на цьому етапі це вистачить. І пропрацьовуємо так.
А туди, а ту
Потім ви зараз всі 10 пальців пропрацьовуєте, чи цих 5 одну сторону, потім ми з вами переключаємо на реверс і працюємо з другої сторони. І зразу піднімаємо юбочку. Тому що, ну, якщо я вам зараз, чи вам повністю один ноготь хочете показати? Після того, як ми пропрацювали всі пальці,
Може, давай один ноготь для зйомки.
переключили на реверс, швидкість вибираємо таку саму. І починаємо так само. У нас от звідси ми тут пропрацювали, да, звідси ми легенько підпихуємо носика і прочищаємо там, де нам видно. Забираємо всю сухость, відтягуємо цим пальчиком Боковий валік. Заходимо туди фрезою. І так само по ноготку забрали все, що забирається, потім там не затримуємося на тому нігтику. Ми працюємо прям, тут ногтик чуть-чуть, типу як вшир росте, ми теж його не дуже запилюємо, потім просто буде мішати, коли буде відростати. І ми знову, коли оце візуально ми все, да, прибрали сухеньке, ми вже глибше занурюємося. Ми беремо там і з тенденцією вверх. От прям хоп, і я підняла. Хоп, і я підняла. Тобто я не ось так працюю. Отут пропил буде, ви нічого не вичистите. Ми вичищаємо саму кутикулу. І попрацювали, попрацювали по бочку. Відтягуємо хорошо слину, ще раз дивимося, наскільки залазить. Можна ось на цьому етапі починати звідси, тому що на цьому на реверсі воно хорошо. І пропрацювати ще всю зону. Це теж ви дивитеся вже по тому. Ну, все. Ось така. Ага, і на цьому ж реверсі, чекайте, чекайте, я ще забула підняти юбочку. Ставимо фрезу і починаємо не на ногтьові, а з бокового валіка заходити в кутикулку і ось так її розвертати. Бачите, що робиться з нею?
Я не розумію, куди треба було переключати.
Нікуди. Там не треба було на реверсі.
Це в обратну сторону.
Да, ми вже йдемо на супротив і ось так от по боковому валіку проходимо не по кутикулі, а з-під низу ми її вивертаємо наверх. Тобто, виходить, ось ми пішли, це теж такий період. І підрівнюємо нашу лінію. От бачите, дивіться, повилазило на цьому етапі от така біла, нерівна, от того всього розпанахана лінія. Це наш епоніхій, який ми позалишали. То ми можемо ще раз хоп-хоп взяли дуже акуратненько і його зрівнюємо. Хоча б щоб візуально, тому що зразу залізти теж вам буде кутикулу не треба. Я роблю глибокий манікюр. То що з нашої кутикули? Ми її розвернули. Для того, щоб ми брали ножничками потім. І ось це все розвернене ми зріжемо.
Угу.
Фрезер, все, вогник. Потім на ножничках.